А й правда, крилатим ґрунту не треба.
Землі немає, то буде небо.
Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари.
В цьому, напевно, правда пташині. А як же людина? А що ж людина?
Не живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я.
У кого за вірності у коханні, у кого за вічного горюванні.
У когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи. У когось пісня або надія, без поезії, без мрії.
Людина ніби не літає, а крила має, а крила має.
А крила має.
А крила має.